Протягом 10-11 вересня в національному заповіднику «Софія Київська» проходитиме фестиваль «Княжа родина». Цей щорічний культурно-мистецький захід уже шостий рік поспіль збирає відвідувачів у самому серці Києва біля тисячолітнього Софійського собору. Під час фестивалю 10 вересня о 14 годині у залах Брами Заборовського буде презентовано колекцію авторських ляльок «Князівни та княгині», виготовлених майстринями із різних куточків України, а також українськими мисткинями, що проживають у Норвегії та Німеччині. Організатори виставкового проєкту Тетяна Золочевська з Німеччини та Ніна Хаген з Норвегії. Виставка експонуватиметься протягом вересня-жовтня 2022 року. Виставковий проєкт присвячений дружинам та донькам князів Русі України X-XIII століть, жінкам княжих родів Гольшанських, Острозьких та інших. Спираючись на дослідження з історії вбрання, майстрині використали традиційну техніку вузлової текстильної ляльки та вдягнули її в стилізовані шати візантійських царівен, княгинь Русі України, скандинавських та німецьких принцес та королев. Вузлові ляльки в Україні більш відомі як ляльки-мотанки, які в свою чергу стали символом української ідентичності, як, скажімо, опішнянська кераміка чи петриківські мальовки. Назва мотанка походить від слова «мотати», тобто виготовляти з тканини ляльку, не використовуючи голку та ножиці. Майстрині намотують тканину, а для кріплення використовують стрічки та нитки, якими просто обгортують деталі та фіксують їх вузликами. Кожна лялька – унікальний витвір. На виставці буде представлено близько 70 ляльок, які спеціально виготовили понад 30 майстринь, більшість із яких є учасницями Національної спілки народних майстрів України. Оглядаючи експозицію, ви впізнаєте образи вольової княгині Ольги, дружини київського князя Володимира Анни Багрянородної, доньок Ярослава Мудрого, королеви Франції Анни, королеви Угорщини Анастасії та Єлизавети, дружини норвезького короля, онуки Ярослава Мудрого, блаженної Едігни, доньки литовського князя Юрія Гольшанського, Юліанії Гольшанської тощо. Також мисткині втілили у ляльці образ Богородиці Оранти, захисниці нашої держави, зображеної в головному вівтарі Софійського собору. Експозиція доповнена історичними довідками з ілюстраціями відомого художника Василя Василенка «Київські князівни на престолах Європи».